Доброго дня! Я дуже радий, що після наших минулорічних зустрічей у Києві можу привітати президента Зеленського тут, у Празі.
Dobrý den, já jsem rád, že po dvou našich setkáních v Kyjevě v loňském roce mohu přivítat pana prezidenta Zelenského tady v Praze.
Я дуже радий бачити вас, пане президенте, тут у нас і радію, що цей візит зміг відбутись.
Velice rád vás, pane prezidente Volodymyre, vidím tady u nás a mám radost, že se tato návštěva mohla uskutečnit. Ta návštěva jenom podtrhuje úzké přátelství obou našich zemí a podpora Ukrajiny je pro mě a pro moji vládu zahraniční politickou prioritou.
Цей візит лише підтверджує близьку дружбу між нашими країнами. Підтримка України є пріоритетом у зовнішній політиці для мене та мого уряду. Не лише тому, що йдеться про підтримку країни, котра відважно захищається від агресора, але й тому, що Україна воює за нас, за нашу безпеку та безпеку цілої Європи.
Nejenom proto, že je to podpora země, která se statečně brání při síle agresora, ale i proto, že Ukrajina bojuje za nás, za naši bezpečnost, za bezpečnost celé Evropy.
Чеська Республіка допомагає від початку, допомагаємо у всіх сферах.
Česká republika pomáhá od počátku, pomáháme ve všech oblastech, přijali jsme rekordní počet uprchlíků před válkou, poskytujeme Ukrajině vojenskou, materiální, finanční a humanitární pomoc.
Ми прийняли рекордну кількість біженців від війни, надаємо Україні військову, матеріальну, фінансову та гуманітарну допомогу.
A budeme v tom dále pokračovat a jsem přesvědčen, že budeme pokračovat velmi intenzivně a budeme se také zapojovat do poválečné rekonstrukce Ukrajiny, kde věřím, že se velmi pozitivně zapíší také české firmy.
Будемо продовжувати, і я впевнений, що будемо продовжувати досить інтенсивно. І будемо також брати участь у післявоєнній відбудові України. Вірю, що досить позитивним буде і те, що долучаться чеські фірми.
Pan prezident mě ujistil, že si je dobře vědom naší pomoci, která probíhá od samého počátku, a že je připraven podporovat to, aby se Česko, české firmy zapojily do projektu na rekonstrukci Ukrajiny.
Пан президент мене запевнив, що він добре знає про допомогу, яку ми надаємо з самого початку, і що він готовий підтримувати те, щоб Чехія, чеські фірми брали участь у проєктах відбудови України.
My jsme dnes měli možnost diskutovat o projektech, konkrétních parametrech další spolupráce, také o nadcházejícím summitu Severoatlantické aliance a i o již zmiňované rekonstrukci země.
У нас сьогодні була можливість обговорити конкретні проекти, конкретні параметри подальшої співпраці, також про саміт НАТО, який наближається, і вже згадану відбудову України.
Já musím říct, že je obdivuhodné, jak statečně se Ukrajina brání barbarskému útoku Ruska a jsem rád, že té statečné obraně a úspěšné obraně pomáhají i naše dodávky vojenské pomoci.
Маю сказати, що викликає захоплення те, наскільки відважно Україна обороняється від варварського нападу Росії. І я радий, що наші поставки військової допомоги також допомагають цій гідній та успішній обороні.
Česko patří mezi největší dodavatele vojenské pomoci Ukrajině.
Чехія належить до найбільших постачальників військової допомоги Україні. Лише для прикладу, війна триває десь 500 днів, і ми за цей час надіслали до України 676 одиниць важкого озброєння.
Jenom pro příklad, válka trvá asi 500 dnů a my jsme poslali za tu dobu Ukrajině 676 kusů těžké techniky a přes 4 miliony kusů střední a velkorážní munice.
І ми за цей час надіслали до України 676 одиниць важкого озброєння та понад 4 мільйони одиниць середньо- та великокаліберних боєприпасів. Це означає, що щодня з першого дня війни з Чехії до України від'їжджають приблизно 10 тисяч одиниць боєприпасів та як мінімум один танк, ракетна установка, машини піхоти, гаубиці або щось подібне щодня.
To znamená, že každý den od prvního dne války z Česka na Ukrajinu odjíždí zhruba 10 000 kusů munice a alespoň jeden tank, raketomet, bojové vozidlo pěchoty, houfnice nebo něco podobného.
І ми маємо надалі продовжувати надавати цю допомогу.
Každý den. A v této pomoci musíme dál pokračovat, musí to dělat nejenom Česká republika, musí to dělat celý Svět.
Це має робити не лише Чеська Республіка, це має робити увесь демократичний світ.
Dnes jsem potvrdil panu prezidentovi, že Česko daruje Ukrajině další útočné helikoptéry a v následujících měsících další statisíce kusů velkorážní munice.
Сьогодні я підтвердив пану президенту, що Чехія подарує Україні наступну партію ударних вертольотів і протягом наступних місяців іще сотні тисяч одиниць великокаліберних боєприпасів. Чеська Республіка також допоможе Україні з навчанням пілотів, у тому числі й на літаках F-16, а також надасть Україні симулятори польотів для того, щоб навчання могло проходити не лише у західних країнах, але й безпосередньо в Україні.
Česká republika pomůže Ukrajině také s výcvikem pilotů, včetně výcviku na letadla F-16 a dodáme Ukrajině letecké simulátory, aby mohl výcvik probíhat nejenom na západě, ale také přímo na Ukrajině.
Ми співпрацюємо також з іншими союзниками у питаннях постачання та ремонту військової техніки.
Spolupracujeme i s dalšími spojenci na dodávkách renovaci armádní techniky. Do toho byl již výrazně zapojen český obranný průmysl, ale spolupracujeme, jak jsem říkal, s dalšími zeměmi.
До цього значною мірою залучена чеська оборонна промисловість. Ми співпрацюємо, як я вже зазначав, з іншими країнами, наприклад, ремонт танків Т-72 у співпраці з Нідерландами.
Příkladem může být renovace tanků T-72 ve spolupráci s Nizozemskem.
Під час міжурядових переговорів минулого року в Києві ми розпочали переговори про військове виробництво за співпраці чеських та українських фірм.
Na mezivládním jednání, které jsme měli v Kyjevě, jsme otevřeli téma společné zbrojní výroby českých a ukrajinských firem.
Нині ми просунулись в обговоренні цієї теми далі.
Dnes jsme v tomto tématu pokročili opět o kus dál.
Це важливі проекти, тому що ці проекти дозволять посилити обороноздатність країни та зусилля з повернення територій, які їй належать, а також самостійність країни у питанні основного військового забезпечення.
Jsou to důležité projekty, protože tyto projekty umožní posílit obranu země a úsilí o získávání území, které jí patří, ale také soběstačnost Ukrajiny v klíčovém vojenském vybavení. A je to také důležitý posun, že to už není jenom pomoc, ale je to i spolupráce mezi našimi zeměmi v této oblasti.
Це також важливий прогрес, тому що вже не йдеться лише про допомогу, але й про співпрацю між нашими країнами у цьому напрямку.
Škody, které Rusko Ukrajině způsobilo, jsou ohromné a bohužel Rusko v tom pokračuje.
Збитки, яких Росія завдала Україні, величезні, і, на жаль, Росія продовжує завдавати цих збитків. І аби усунути ці наслідки, щоб після закінчення війни дійсно відновити Україну, буде необхідна співпраця всього демократичного світу.
A aby se ty škody napravily, aby po skončení války došlo k skutečné obnově Ukrajiny, k tomu je postrádatelná spolupráce celého demokratického světa.
Тому ми підтримуємо інструментарій, запропонований Європейською комісією для України у розмірі 50 мільярдів євро.
Proto podporujeme Evropskou komisi navržený nástroj pro Ukrajinu ve výši 50 miliard eur.
Україна може покладатися на підтримку Європейського Союзу та окремих держав.
Ukrajina se může spolehnout na podporu Evropské unie a jednotlivých států. Zájem českých firem se podílet na obnově Ukrajiny je opravdu veliký.
Я сьогодні згадав, наприклад, зацікавленість у співпраці з боку Шкода ЄС в області енергетики, Шкода Транспортейшн, що наразі вже проходить фінальну стадію тендера на реконструкцію київського метрополітену, зацікавлена у поставках для залізниці, а також інші можливі проекти у майбутньому.
Já jsem dnes zmínil například zájem o spolupráci ze strany Škoda Evropské strojírenství v oblasti jaderné energetiky, Škoda Transportation, která je ve finální fázi tendru na modernizaci kyjevského metra, má zájem dodávky pro železnice a další a další možné projekty pro příští období.
Наступного тижня Україну відвідає 30-членна делегація представників енергетичного сектору, секторів охорони здоров'я та транспорту на чолі з уповноваженим влади у питаннях відбудови України Томашем Копечним.
Příští týden navštíví Ukrajinu 30členná delegace zástupců energetického zdravotnického dopravního sektoru v čele s vládním zmocněncem pro rekonstrukci Ukrajiny Tomášem Kopečným.
Триває інтенсивний діалог, триває інтенсивна співпраця. Ми готуємось до того, що підтримуємо залученість чеських компаній до відбудови України формою експортного страхування.
Takže probíhá tu intenzivní dialog, probíhá tu intenzivní spolupráce a my připravujeme i to, že podpoříme zapojení českých firm do rekonstrukce Ukrajiny formou exportního pojištění.
Ми готуємось до того, що підтримуємо залученість чеських компаній до відбудови України формою експортного страхування. Окрім військової допомоги, окрім роботи над відбудовою та відновленням України, важливою є також, звісно, європейська перспектива для України.
To, co je také důležité, vedle vojenské pomoci, vedle pracích na obnově a rekonstrukci Ukrajiny, tak je samozřejmě evropská perspektiva pro Ukrajinu.
Я би хотів оцінити процес, який Україна робить на шляху до Європейського Союзу. Хотів би оцінити реформи, які проводить в області судової системи, медіа, боротьби з корупцією, верховенстві права,
Já bych chtěl ocenit pokrok, který Ukrajina dělá na cestě k Evropské unii.
прогрес якого Україна досягає за дуже складних умов.
Chtěl bych ocenit reformy, které dělá v oblasti soudnictví, médií, boje proti korupci, vládě práva a pokrok, kterého Ukrajina už dosahuje i ve velmi složitých podmínkách.
Я впевнений, що майбутнє України в ЄС, майбутнє України в Північно-Атлантичному альянсі. І це забезпечить, щоб ситуація, з якою ми маємо справу нині в Європі, вже не повторилась.
Jsem přesvědčen, že budoucnost Ukrajiny je v Evropské unii, budoucnost Ukrajiny je v Severoatlantické alianci a to zajistí, aby se podobná situace, které čelíme teď v Evropě, už neopakovala.
Чеська Республіка готова надати максимальну допомогу не тільки тим, що ми намагаємося відкривати двері та переконувати інші країни, щоб йшли якомога більше назустріч у питаннях цих амбіцій України, але також готові поділитися власним досвідом та допомагати з ключовими реформами.
Česká republika je tady připravena být maximálně nápomocná, nejenom tím, že se snažíme otevírat dveře a přesvědčovat i další státy, aby co nejvstřícnější k tyto ambice Ukrajiny, ale jsme připraveni i sdílet své zkušenosti a být nápomocní v klíčových reformách.
Якщо йдеться про майбутній саміт Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі, то я сподіваюсь, вірю, що пан президент Зеленський матиме можливість взяти участь у саміті особисто. І очікую, що всі союзники у Північно-Атлантичному альянсі чітко підтримують Україну в її зусиллях стати членом.
Pokud jde o následující summit Severoatlantické aliance ve Vilniusu, tak doufám, věřím, že se pan prezident Zelenský bude moci zúčastnit summitu ve Vilniusu osobně a očekávám, že všichni spojenci v Severoatlantické alianci Ukrajinu jasně podpoří v jejím úsilí o členství a s hlasem České republiky může určitě pan prezident počítat.
На голос Чеської Республіки пан президент Зеленський може однозначно розраховувати. Я би хотів іще раз подякувати панові президенту Зеленському за його візит тут у Празі і сподіваюся, що вдасться восени організувати у Празі другий раунд міжурядових консультацій та продовжити розвиток тих проєктів, які ми обговорювали між нашими урядами минулого року влітку.
Já bych chtěl ještě jednou poděkovat panu prezidentu Zelenskému za jeho návštěvu tady v Praze a pevně doufám, že se podaří na podzim tady v Praze uspořádat nové česko-ukrajinské mezivládní konzultace a zase posunout dál projekty, o kterých jsme mezi našimi vládami diskutovali loni v létě.
Я, звісно, не знаю, і цього не знає, напевно, ніхто, коли скінчиться війна, але я знаю, я впевнений, що сила та відвага українського народу врешті переможе російського агресора. І це важливе, тому що безпека України – це безпека всієї Європи.
Já samozřejmě nevím a neví to asi nikdo, kdy válka skončí, ale vím a jsem si jistý, že síla a statečnost ukrajinského lidu nakonec ruského agresora porazí.
Я, звісно, не знаю, і цього не знає, напевно, ніхто, коли скінчиться війна, але я знаю, я впевнений, що сила та відвага українського народу врешті переможе російського агресора.
A je to důležité, protože bezpečnost Ukrajiny je bezpečností celé Evropy.
І це важливе, тому що безпека України – це безпека всієї Європи.
Děkuji. A nyní Děkuji. Poprosím nyní o slovo prezidenta Ukrajiny Volodymyra Zelenského.
Дуже дякую, пану прем'єр-міністру, шановні присутні, шановні журналісти.
Шановні наші команди <clears throat> наших двох держав. Сьогодні наша робота в Чехії продовжилась, як завжди, плідними переговорами з паном Фіалою. Я дуже йому вдячний, чеськими урядовцями. Дуже конкретна зустріч, і це дуже важливо. Дякую. До речі, вже наступного тижня, як сказав зараз прем'єр-міністр, ми будемо раді бачити в Києві, нашій столиці, велику делегацію чеських підприємців для розвитку наших спільних проєктів і в галузі енергетики, і спільних транспортних проєктів. Це для нас дуже важливо, для обох держав охорони здоров'я. Хочу подякувати вам, шановний пане прем'єр-міністр, хочу подякувати вашому уряду, усій Чехії за новий, потужний, дуже вчасний оборонний пакет для України. Це саме те, що потрібно. Кожен такий прояв, а це прояв солідарності, робить ближчим закінчення цієї страшної війни, розв'язаної Російською Федерацією. Звичайно, ми приділили значну увагу, зрозуміло, оборонним питанням. Дякую за розуміння наших потреб, а зокрема в снарядах та артилерії, в бронетехніці, а також в роботі щодо систем протиповітряної оборони. Ми чітко усвідомлюємо, що в оборонній підтримці чеське лідерство не поступається іншим країнам. Я за це ще раз дякую. Ми детально говорили сьогодні не лише про постачання, але й про нове виробництво, і це дуже важливо. Наші держави можуть значно посилити співпрацю військово-промислових комплексів, і це буде зроблено. Ми говорили про конкретні проекти щодо снарядів, щодо військової техніки. Щойно було підписано відповідний меморандум про співпрацю між нашими міністерствами, між Міністерством оборони Чехії та Міністерством стратегічної промисловості України. Дуже важливий елемент енергетичної співпраці у цій сфері, теж маємо конкретні проекти. Обговорили і комунікацію з третіми країнами заради підтримки міжнародного порядку, заснованого на правилах та нашої спільної безпеки. Дуже важливий момент реалізації формули миру. І нам дуже важливо тут працювати з країнами Азії, Африки, з іншими партнерами. Я дякую Чехії за готовність діяти разом. Також вже зараз ми розуміємо, що у відбудові України, у трансформації нашої держави, у розвитку нашої інфраструктури активну участь братиме чеський бізнес, а це і економічне зростання, і це і робочі місця, і майбутній соціальний прогрес для наших країн.
Вже зараз є конкретні напрямки такої нашої співпраці. Звичайно, ми сьогодні обговорили взаємодії на рівні європейських і євроатлантичних структур. Це стосується як інтеграції України в Європейський Союз. Саме цьогоріч маємо зробити все, щоб розпочати переговори щодо майбутнього членства України в ЄС. Так само це стосується НАТО. Я дякую Чехії за підтримку, за таку пряму підтримку, за те, що робить прем'єр-міністр, і за підтримку всіх наших зусиль зробити саміт у Вільнюсі змістовним для всіх, не тільки для України, для всього Альянсу. Окремо я хочу подякувати вам за підтримку наших людей і абсолютно всіх українців, наших переселенців, які в вашій країні отримали захист від цієї трагедії, від російського терору і від цієї нелюдяності і агресії. Україна завжди буде вдячною за гостинність Чехії, за таку потужну підтримку, за допомогу нашим жінкам, дітям, людям, всім українцям. Впевнений, разом ми забезпечимо всі необхідні умови, щоб наші люди могли повернутися додому в Україну, в Україну перемоги. І я дякую за увагу, дякую ще раз вам, пане прем'єр-міністр, вашій команді і всьому чеському народові. Слава Україні!